Сьогодні готую сирний діп з апельсиновим джемом. Під бокальчик холодного просеко або білого вина буде дуже і дуже смачно. Подавати можна з хрусткими тостами, крекерами, різними хлібцями. Все, що вам смакує, те й беріть. Беремо кисломолочний сир, бринзу. Замість кисломолочного сиру можна взяти рікоту. Додаю мед, орегано і суміш перців. Обов'язково додайте чилі, буде дуже-дуже смачно. Все розминаємо, беремо горішки, обов'язково обсмажені, і подрібнюємо їх. В мене це кешю. І все. Беремо тарілочку, на якій будемо подавати наш діп, викладаємо його, зверху даємо горішки, орегано, оливкову олійку і викладаємо джем. Можна використовувати замість апельсинового можна взяти абрикосовий або ж персик, буде також дуже і дуже смачно. До речі, можна використати це як начинку і завернути його в тісто філо та й запекти, буде також дуже-дуже смачно. Готуйте та смакуйте.